Вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні у нас на огляді KIA Sorento, який є в нас в продажі. Даний автомобіль майже в максимальній комплектації. Камера заднього огляду, парктроніки. Пошкодження було мінімальне. Задній бампер з правої сторони. Ось так авто виглядає тепер після ремонту. Без зауважень. Покажу вам стан салону авто. Все збережене, не пошкоджене. Регулювання дзеркал, складання дзеркал, підігрів дзеркал, Android Auto, Apple CarPlay, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось так автомобіль виглядає всередині. Покажу багажник, дуже місткий, до речі. Домкрат, ключі, все присутнє. З іншої сторони також без зауважень, диван цілий, карти збережені. Даний автомобіль є в нас в продажі. Тепер заміряємо лакофарби покриття. Так, капот сто вісім. Трішки з іншої сторони. дев'яносто. Крило. сто дванадцять, сто один, сто чотири, сто дванадцять. Кришка багажника. вісімдесят чотири. Заднє ліве крило. сто двадцять сім. Двері. сто шість, сто шість. Стіючка. сто три. Заміри лакофарбового покриття в нормі. Тепер проведу запуск двигуна. Все чудово. Необхідно буде оновити сервіс. Помилок ніяких немає по автомобілю. Можна вибрати мову, яка користуватися. Ось так все виглядає. Все ціленьке, кнопочки цілі, підігріви, клімат-контроль. Покажу вам сам стан двигуна, як виглядає і як він працює. Послухайте.
Все без зауважень. Антифриз на місці, все порядок. Двигун не мили, без підтікань. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, під цим відео будуть контакти для зв'язку з нами. Також більше інформації в Telegram-каналі, який буде закріплений під цим відео. До наступних зустрічей!